Блок із травою. Це базовий природний блок, що формується на поверхні підсвіту. Має зверху шар зеленої трави, а з боків земля. При видаленні трав'яний шар зникає, залишаючи блок ґрунту. Чим би ви не видаляли, все рівно буде тільки блок ґрунту. Але щоб здобути саме блок із травою, потрібно використовувати лопату із зачаруванням шовкового дотику. Якщо видобувати без цього зачарування, випаде звичайний блок ґрунту. Офіційні параметри блоку земля з травою. ID Minecraft Grass Block. Відновлюваний. Так. Вмістимість в стеці 64. Інструмент. Лопата. Твердість 0,6. Стійкість до вибухів 0,6. Містить світло? Ні. Прозорий? Ні. Горить? Ні. Запалюється від лави? Ні. Час видобування без зачарувань. Якщо це порожні руки, то це 0,9 секунди. Довгенько. Дерев'яна лопата 0,45 секунди. Теж довгенько. Кам'яна лопата 0,25 секунд. Вже швидше. Залізна лопата 0,15 секунд. Золота лопата 0,10 секунд. Швидко дуже. Діамантова 0,15 секунд. І незеритова лопата 0,10 секунд. Якщо порівнювати, то найшвидше це незеритова і золота лопата. Найповільніше це порожні руки.
Блок землі з травою зустрічається всюди в основних біомах, крім суто піщаних, пустель, пляжів без трав'яного ґрунту і скельних екстремальних версій, а також структурних біомів типу грибні острови, де штучно стабілізується грибна поверхня. Хоча і в цих біомах можна її зустріти, тільки дуже рідко і вже на окраїнах. Рівні висот генеруються на поверхні від найближчого до рівня моря, аж до самих вершин гір і пагорбів. Тож трапляються у високогір'ях і в низинах. Шари ґрунту. В кожному чунк-стовпчику під першим шаром із травою зазвичай ідуть 3-5 шарів звичайного ґрунту, потім камінь. Способи поширення. Крім початкової генерації, при створенні світу трава може розповзатися на сусідні блоки за умови наявності яскравого світла і відсутності блоків над ними. Структури. Зустрічаються в селах, біомах із древніми руїнами, а також на верхніх майданчиках зруйнованих портальних фортець, де місцями може бути затерта піском чи обсидіаном. Винятки. В краю і незер біомах трав'яний блок не зустрічається жодним чином, окрім випадків імпорту через структурування в будівлях, наприклад, сільські будинки. Корисні технічні властивості блоку «Земля з травою». Блок «Земля з травою» поширює траву на сусідні блоки ґрунту за умов достатнього освітлення. Також відбувається біом забарвлення, тобто колір трави змінюється залежно від біому. Десь він може бути зелений, десь більш блідний. Далі. Підтримує рослини. На блоці землі з травою можна саджати квіти, гриби, папороті, кущі, кущі ягід, дерева та інше. Також компостування. Блок землі з травою, як наповнювач у компостері, дає шанси на підвищення рівня компосту. Перетворення. Правим кліком лопатою трав'яна стежка, правим кліком мотикою ґрунт для посіву. Ніжний дотик. Єдиний спосіб здобути сам блок із травою, без нього випадає блок ґрунту. Підтримка спаунів. На таких блоках можуть спавнитися моби.
Що може рости на блоці земля з травою? І так, в першу чергу це коротка трава, висока трава, папороть, велика папороть. Також квіткові рослини, наприклад, мак, кульбаба, синя орхідея, білий анемон, кукурудзолист, лілія долин, аліум, 4 види тюльпанів та інші квіти, кущі та великі квіти, соняшник, люпин, піонія, трояндовий кущ, гриби, коричневий гриб, червоний гриб, також кущі солодких ягід, також азалія та квітуча азалія. Тростина можна ставити на блок з травою, якщо він безпосередньо прилягає до води. Повинен бути хоча б один суміжний бік з водяним блоком. Наступне дерева. Це дуб, береза, сосна, джунглеве дерево, акація, темний дуб, мангрове дерево. Даний перелік охоплює всі стандартні ґрунтозалежні рослинні блоки, які без проблем можна встановити на блоці з травою, але насправді їх набагато більше. В принципі, на блоці з травою росте майже все, що зустрічається у біомі підсвіту. Дякую всім за увагу і до зустрічі!